Ну а тепер, друзі, у нас є реальний відгук за оцей безперебійник для роутера. Санька в мене придбав його буквально недавно і може трошки розказати. Саня, тобі слово.
Друзі, всім привіт! Привіт, можна я, да, візьму для показухи.
Привіт, привіт, привіт.
Е, народ, взяв попробувати, я, значить, оцей безперебійник. Світло вимикають часто. Що цікаво, я коли його приїхав, підключив, вимкнув з розетки роутер, свій там модем, підключив його, провірив, все класно працює. Ну, думаю, це цікаво, але ж як буде працювати, коли у нас не буде світла взагалі? Ну, тобто, не тільки в мене вдома. І коли вимкнули світло, я підключив це все діло, все працює просто отак. Не треба ні в провайдер, ні, нікому, нікому не дзвонив я абсолютно.
А провайдера ти не дзвонив? Я дзвонив. <laughs>
Модем, все працює, роутер, інтернет, все працює. І що класно, що ти його підключив, виходить, в розетку, да? Сюди від нього запитуєш роутер і модем, і в тебе все працює безперебійно. Тобто, коли світло є, в тебе заряджається він, а коли світло вимикають, він у тебе живе роутер і модем.
Автоматично. Так, так Санька, воно ще мощне.
Штука отака.
десять чотириста міліампер, друзі.
Мощна. десять десять тисяч чотириста міліампер батарея сама держить. Десь приблизно, я тобі хочу сказати, не було світла у мене десь години, мабуть, чотири. За чотири години у мене тільки одна позначка сіла.
Санька, воно на вісім годин може працювати. Тому що не путати з тими, що вісім вісімсот, ті, що дешевше, друзі.
Ну, тобто...
Оце конкретно мощний.
Так що... Да, да, класна штучка.
Мощний упсік такий невеличкий. Є в наявності по дві тисячі гривень. І не забуваємо, що зима скоро і неізвісно, які будуть ціни. Ми, ми знаємо на сайтах вони.
Тому, друзі, я рекомендую, підписуйтеся, по номеру телефона шукайте Viber, пишіть, замовляйте, вона вам дуже допоможе. Клас.